Одразу два топ-трансфери у виконанні «Динамо Києва». Шахтар закрив офіційну угоду по футболісту збірної України. Форвард синьо-жовтих підписав контракт з відомою командою з топ-ліги. Дебютний гол українця за кордоном. А також який топ-клуб вийшов із боротьби за Ілью Забарного. Та огляд всіх останніх трансферів зими 2025. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Розпочинаємо традиційно з нових трансферів цієї зими. Манчестер Сіті оголосив одразу про дует коштовних трансферів. Про Хусанова я вже говорив і не раз. А з підписанням Вітора Рейса пройшло більш тихо, хоча за нього заплатили солідні 35 мільйонів євро, що всього на 5 менше, ніж за узбека. Вітор також центральний захисник, тому ця позиція у містян закрита тепер надовго. А ще на днях туди повинен під'їхати і Мармуш. Тож поки саме Сіті є найбільш активним гравцем зимового трансферного вікна в Європі. Олд Траффорд більше не побачить в цьому сезоні зірку мемів Антоні. Манчестер відпустив бразильця в оренду в Бетіс. Звичайно, що опції викупу не буде, адже свого часу дияволи заплатили за півзахисника майже 100 мільйонів євро, а прогрес Амада не залишає шансів на ігровий час для Антоні. Тому такий варіант піде на користь всім. Бетіс наразі йде 12-м у чемпіонаті Іспанії. Челсі за крок від підписання перспективного Мамаду Сара. Сума трансферу 19-річного центрального захисника складе 20 мільйонів євро. Сині скористалися гарними зв'язками з Страсбуром і закрили проблемну позицію. А ще зауважу, що лондонці достроково повернули Чалоба, який дуже якісно спрогресував в першій частині сезону за Крістал Пелас. Із цього можемо зробити висновок, що трансфер в Челсі Іллі Забарного стає малоймовірним. Коло Муані вже приїхав у Турин. Форвард провів перші тренування з Ювентусом, але про угоду офіційно ще не оголосили. Відомо, що це буде оренда до кінця сезону. Права на викуп у зебр не буде. Його там взяли, щоб нарешті отримати адекватну альтернативу Душану Влаховичу, з котрим у Тяго Мотти натягнуті відносини. Рік тому ПСЖ віддав за француза майже 100 мільйонів євро. В Наполі визначилися з топ-ціллю на заміну Хвічі. Італійці надіслали вже другу пропозицію в офіс МЮ по Алехандро Гарначо. Інсайдери пишуть про 50 мільйонів євро. Дияволи ж в свою чергу хочуть 70. Аргентинець не зовсім вписується в модель Аморіма. А оскільки керівництво клуба повністю довіряє португальцю, то готове продавати будь-кого зі складу, на кого не розраховує тренера.
Так, наприклад, Барселона домовилась про особисті умови з Маркусом Решфордом. Щоправда, для цього іспанцям треба спочатку когось продати. Вірогідно, це буде Ерік Гарсія, якого готова підписати Жирона. У Маркуса ж з каталонцями угода про оренду до літа. Потім вони б домовились і про повноцінний викуп. Але головне, що принципова згода від самого англійця вже є. Шахтар продав Данила Сікана в Трабзонспор. Новина, яку мало хто очікував і про яку взагалі не було попередніх інсайдів. Напевно, це через те, що більш активно Трабзонспор вів перемовини з гірниками по Олександру Зубкову. А ось трансфер Сікана за 6 мільйонів випав із фокусу. Також в угоді є відсоток від перепродажу. Зараз турецький клуб йде на 10-му місці. Якщо не змінить нічого взимку, то не буде грати навіть у Єврокубках. Ну а поки за Трабзонспор першим своїм голом відзначився Арсеній Батагов, який і підтвердив трансфер в Туреччину Сікана. Капітан молодіжної збірної України забив вже на 6-й хвилині зустрічі з Сіваспором, а в підсумку його Трабзонспор здобув розгромну перемогу з рахунком 3-0. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Та й це ще не все. Окрім Сікана та Батагова, за Трабзонспор може зіграти ще й третій українець, котрий може стати Денис Попов. Одразу декілька джерел написало про перші контакти між «Динамо» та турками по центральному захиснику, який, до слова, отримав чергове пошкодження і вибув на 2 тижні. Хоча я все ж таки ставлю на те, що такий трансфер, якщо відбудеться, то лише влітку. В інакшому ж випадку «Динамо» просто не відпустило з перегляду Слюбика. В підтвердження цьому наступний інсайт. Скаути «Динамо Київ» не можуть знайти форварда у це трансферне вікно. А тому в клубі дали відповідь мексиканському «Пумас», що поки Гереро залишається з командою. Тренери білосиніх вважають, що навіть якщо зараз знайти новачка під кінець трансферного вікна, йому потрібен буде час для адаптації. А панамець же непогано влився в колектив і має досвід гри в УПЛ. Тому зараз займатися такою ротацією, коли на кону чемпіонство і єдина путівка в Лігу чемпіонів, для киян невигідно. У Гереро 23 матчі за «Динамо». Всі вони переважно після виходів на заміни. Ну а поки «Динамо» здобуло свої перші очки у Лізі Європи. Кияни видали результативну нічию з Галатасараєм 3-3. Говорити по самій грі нічого, адже ніякого турнірного значення вона не мала і була чимось між матчем престижа та товариською зустріччю.
Тут більше цікаве наступне. У старті вийшов Нещерет, а ось Бущан сидів на лавці, хоч і не мав ніяких проблем зі здоров'ям. І неважко здогадатися, що таким чином в клубі можуть готуватися до прощання з Георгієм, по якому вже є конкретна пропозиція з Аравії. І здається, що лише в 30 років кіпер нарешті отримав свій довгоочікуваний шанс пограти за кордоном. Хоча це вже й не Франція або Італія, про які говорили ще декілька років тому. Полісся оголосило про чергові трансфери, якими стали уругвайський форвард Факундо Батіста та центральний півзахисник Олександр Костриця. За першого віддали майже 2 мільйони євро, а другий приєднається до клубу у статусі вільного агенту. Це вже п'ятий та шостий новачок Полісся цієї зими. Зараз житомирці йдуть на п'ятому місці. Але слідом за ними йдуть і Карпати, які також презентували вже п'ятьох нових виконавців, чотири з яких це представники Руху Олексій Сич, Ігор Краснопір, Ілля Квасниця та Олег Федор, та захисник Кривбасу Тимур Стецьков. Артем Степанов продовжив контракт з Байером до 2027 року. Нещодавно була інформація, що клуб та футболіст роздумують над кращою стратегією розвитку для українця. Не виключено, що вже другу частину сезону форвард може пограти десь в оренді. Степанов написав у своєму інстаграмі, що це здійснилася його перша футбольна мета на професійному рівні, і пообіцяв наполегливо працювати та боротися за свій шанс. В поточному сезоні за молодіжку Байера у нього 16 матчів та 14 результативних дій. Він вже встиг навіть дебютувати за першу команду фармацевтів. Гравцю 17 років. В серії А вперше в заявку Торіно потрапив українець Дем'ян Єсін, який розпочинав кар'єру як центрфорвард, а в Італії його перекваліфікували у вінгера. Гравцю 17 років. Він є вихованцем Маріуполя. З 22-го року футболіст грає за кордоном. Також Єсіна регулярно викликали в молодіжну збірну України Ю-16. Під минулим відео для багатьох ребус виявився складним. За емблемами Арсеналу, Вестбромвіча, Вердеру та Баварії був прихований Серж Гнабрі. А ну цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.